Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про біржу WhiteBit, а іменно про її монету W B T. Чи вартує взагалі купляти цю монету, по якій ціні купляли фонди, по якій ціні хочуть піхнути нам, який розлок, яка капіталізація, яка циркуляція. Все це розберемо в цьому відеоролику. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте з найцікавішого. Токен розробляється вже з двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто токен розробляється вже давно. Переходимо на CoinMarketCap, дивимося, на якому місці займає біржа WhiteBit по капіталізації торгів за день. Переходимо на CoinMarketCap, ми можемо побачити, що біржа WhiteBit займає тридцять третє місце по об'єм торгів. Це є досить крута біржа. Найголовніше, що я би хотів розібрати в цьому відеоролику і пояснити тобі, це інформація по токену. Всього буде чотириста мільйонів токенів без друкування додаткових токенів. Зразу вони випускають цей механізм, який буде спалювати токени W B T. Монета буде запускатися на двох мережах, це є R C двадцять та T R C двадцять. Ну, в вересні ефірчик повинен перейти на пост, і тоді а, комісії повинні знизитися до мінімуму. WhiteBit має свою DEX-платформу. Само собою, що монети W B T будуть використовуватися повним ходом на їхній DEX-платформі. А тепер згідно токеноміки. Давайте розберемо токеноміку W B T. двісті мільйонів монет будуть поступово виходити на ринок. Ще сто двадцять мільйонів токенів розподілені по різних галузях, а це п'ять відсотків страховий фонд, десять відсотків екосистема WhiteBit, десять відсотків компенсації на виплати капіталу користувачам, двадцять відсотків для ліквідності на інших біржах, десять відсотків для активації смарт-стейкінгу, десять відсотків команді, п'ять відсотків на рекламу і ще двадцять п'ять відсотків токенів будуть заблоковані, будуть в заблокованому резерві. Вказаних даних є сімдесят мільйонів токенів, не призначені для продажу, а є резервами на випадок різних ситуацій. Але нас цікаве, хто і по якій ціні купляли монету W B T. На приватний сейл виділено п'ятдесят сімдесят п'ять мільйонів монет. Кожного місяця їм будуть розморожувати двадцять відсотків монет. Фонди купляли W B T по один і шість долара за монету. Ще десь загубилося п'ять мільйонів токенів, але я не знайшов інформації, де і на якій біржі вони будуть продаватися. Стартова капіталізація складе сто тридцять п'ять мільйонів монет. Ділимо це на стартову ціну пабліку один і дев'ять і получаємо, получаємо капіталізацію в двісті п'ятдесят шість мільйонів.
Як показує практика, це є дуже велика капіталізація. І само собою це погано. Не хочу порівнювати біржу WhiteBit і її монету W B T з іншими крупними криптобіржами і їхніми монетами, але скажу від себе, що капа в двісті мільйонів це є занадто багато. Давайте підведемо результати токену W B T. Найсама головніша проблема — це те, що стартова ціна один долар дев'яносто центів. Но я буду ризикувати і купляти монету на публічному продажі чотирнадцятого серпня в надії на ікси. Но найкращий спосіб купити цю монету — це дочекатися, коли будуть монети розморожуватися з приват-сейлу фондам і вкладчикам. Тоді монету W B T можна буде підібрати по ринку по кращій ціні. Давайте коротенько по факту порівняємо а, біржі, українські біржі, які виходили на цей ринок і розділяли airdrop. Так, була біржа Gmail, а, де ми вносили п'ятсот гривень і получали монету по одній копійці. Зараз монета коштує п'ятдесят-шістдесят центів. А можна сказати, що з п'ятисот гривень ми робимо двісті п'ятдесят доларів, робили точніше, просто на easy. Далі була монета T D X, яка також виходила на ринок airdropом. А нам насипали, в когось там і по п'ять, по десять тисяч доларів лежить заморожені, з часом вони будуть розморожуватися. Зараз а біржа WhiteBit також запустила свій токен, но а airdropом ми отримати не можемо. Ми можемо тільки її закупити. Я приймаю рішення і купляю цю монету. У мене буде заморожена в період трьох років, і в період трьох років вона буде поступово розморожуватися. Приймаю рішення, можна сказати, як інвестор, купляю її на довгострокову перспективу в надії на ікси. Якщо тобі відео сподобалося, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!